Через масовані російські атаки на критичну інфраструктуру українці потерпають від постійних відключень електроенергії, а бізнес несе мільйонні збитки через вимушене призупинення діяльності. Тільки-но підприємці більш-менш оговтались від шоку початку війни та налагодили роботу в нових реаліях, як з'явилась нова глобальна проблема аварійних відключень, каже керівниця одного зі швейних підприємств на Прилуччині, яке нині виконує надважливе державне замовлення.
На жаль, ми опинились в такій же самій ситуації, хоча у нас був генератор, но, як показує опит, ці генератори, які поставляються нам з Європи, вони не визначені для праці в таких напряжених умовах, що по шість, по сім часов немає ета, відключення світла. І, як показує практика, наявність генератора – це ще не вирішення проблеми, це той ще квест для керівників підприємств, що потрібно ще безперебойники, стабілізатори. І то генератори не, ну, не витримують такої напруги. Ну, от як наслідок, наш генератор зламався, і ми, як більшість підприємств, працюємо зараз по два, по три, по чотири часи згідно графіку відключень.
У той час, коли в умовах війни левова частина підприємств по всій країні скоротила свої потужності, швейна фабрика навпаки почала розширювати виробництво, створюючи нові робочі місця. Та, на жаль, через аварійні відключення електрики, які тривають понад шість годин, підприємство несе мільйонні збитки.
Це недопустимо, тому що от у нас підприємство, де дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків працює жінок. Жінок – це одинокі матері з дітками малими. І вони живуть не всі в межах Прилук, вони живуть і за межами Прилук. Тому двічі, тричі добиратися на роботу – це не вирішення справи. Хочу ще сказати, відмітити, що наше підприємство надає нові робочі міста, міста створює. За останні три місяці ми створили додатково сто робочих міст. Тобто я вважаю, це теж дуже важливо, як для нашого міста, на фоні того, що багато людей потеряло свою роботу. Ми готові ще створити вісімдесят робочих міст, але просимо керівництво міста, області допомогти нам, допомогти Укробленерго, Чернігівобленерго, щоб ми наше підприємство сохранили і допомогти нам.
Директорка швейної фабрики разом зі своєю колежанкою з підприємства «Алітоні», яке, до речі, змушене призупинити свою діяльність через відсутність генератора, намагаються достукатися до влади різних рівнів.
Оборони, вони всі летять. Ми зараз будемо на його розпорядження, ну там розпорядження вже керівника. Я неодноразово писала і в міську обласну військову адміністрацію, і обласну військову адміністрацію. Так, я питаюсь достукатися.
до розуміння моєї ситуації. Час простою, на жаль, я не рахувала, але я можу сказати, що це вже виливається в мільйони. Бачу, що багато підприємств закривається, тому що неможливо працювати при такому графіку роботи.
Через перебої з електрикою мільйонні збитки несе і Прилуцький м'ясокомбінат, розповідає його директор Артем Рожко. Відсутність електроенергії тягне за собою дефіцит вентиляції, водопостачання, а це одні з основних складових, які допомагають функціонувати свинофермам та птахівництву.
Ми перейшли на роботу вихідні дні для того, щоб розвантажити будні. Тобто деякі об'єкти на підприємстві працювали, хтось вночі почав працювати, хтось вдень, для того, щоб не було пікових навантажень. Але ж потім, незрозуміло з яких причин, просто якось так несподівано клас, і нас відключають від електропостачання. Ми свого часу замовили генератор. Він сьогодні їде. Можливо, сьогодні-завтра ми вже його встановлюємо, так? Зараз ми працюємо на орендованому генераторі. А на той момент, коли нас відключили, без попередження взагалі, от просто взяли і вирубили світло, рубільник. Звісно, я був здивований. Звісно, що я цього не очікував. І в мене стояли, були процеси, технологічні процеси по виробництву і ковбасних виробів в тому числі, і не тільки там, і м'ясо, виробництво м'яса. Це все було на підвісі, люди з ножами, умовно кажучи, вирубили світло, стали, от просто встало і все. І не тому, що там було чи попадання десь кудись, а просто виключили. Я, звісно, що почав якби звертатись кудись, да, можливо, до очільника нашого Прилуцького РЕМу е, з питанням пояснити, чому так відбувається в телефонному режимі. Мені повідомили, що вказівка з Чернігова, є питання, звертайтесь до е, військової адміністрації обласної, і якщо мені звідти прийде вказівка, то тоді ми вас підключимо назад. Я, звісно, що почав цікавитись, звернувся до пана Чернова, до нашої військової адміністрації. Він просто просив написати листа. Ми написали листа, він з цим листом звернувся до пана Чауса, щоб якимось чином врегулювати ці моменти. Але саме головне було не це. Головне було те, що на нашій промисловій зоні працюють декілька підприємств. І е, з усієї промислової зони включають тільки Прилуцький м'ясокомбінат. Білкозин працює цілодобово, підприємство. Підприємство К Х П і М К працює цілодобово, без відключень.
Коли підприємство понад шість годин працює без світла, розраховувати на генератор теж не є виходом.
Шість годин поспіль працювати генератору великому – це теж велике навантаження. І їх надовго так, в такому плані їх не вистачить. Тобто вони всі розраховані на аварійні відключення, тобто на якісь моменти, якщо потрібно десь скористатися якусь годину-дві. Но коли він працює, наприклад, шість годин поспіль без відключення, то для нього це велике навантаження. І от я так само розумію для себе, що ось мені привезуть генератор, я сьогодні його встановлюю чи завтра, да? І мені потрібно буде То е, навіть для обслуговування його потрібен час, і в мене його просто не буде в зв'язку з такими е, графіками роботи.
ТОВ Т Р К «ТІМ» теж потерпає від нестабільних відключень електрики, які зачасту не прив'язані до жодних графіків. Компанія є оператором зв'язку, має власну телекомунікаційну мережу, телеканал та еф ем-радіостанцію. В умовах воєнного стану надає послуги інтернет-зв'язку об'єктам критичної інфраструктури, забезпечуючи інтернетом усі навчальні та медичні заклади, відділ поліції, роботу сирен тощо. Зупинка роботи ТОВ Т Р К «ТІМ» призведе до припинення послуг зв'язку та інформування населення частини Чернігівської області, що в умовах воєнного стану є недопустимим.
Ми бачимо, що на добу фактично дев'ять годин, дев'ять, десять, буває дванадцять, світло є. Але це просто розподілення світла таке, що виходить, що е, воно нераціонально використовується. Я про що? Справа в тому, що е, генератору потрібно охолодитися. Тобто чотири години генератор працює нормально в своєму, ну, скажімо так, режимі звичайному, але далі він перегрівається і йому потрібно охолодження. Тобто ми мусимо зупинити генератор і е, от якщо, ну, не критична інфраструктура, то генератор ще можна зупинити, можливо, і залишитись без нічого. Ну, клієнти будуть скаржитися, але маємо те, що маємо. Е, в нашому варіанті це е, інтернет-операторами, е, так само мобільний оператор, так само е, підприємства якісь великі, вони не можуть зупинити процес. І тому е, ми змушені працювати в умовах, коли техніка фактично йде, ну, на знищення. Тобто в умовах, коли е, три на шість, це значить генератори перегріваються, це значить акумуляторні батареї виходять з ладу, тому що вони, ми допускаємо їхній глибокий розряд, і ми вже не можемо їх нормально підняти, яка з цього глибокого розряду, і вони сульфатуються деякі, а гелєві також не встигають заряджатися, і вони, ну, скажімо так, постійно йде деградація батареї. Я розумію електриків, вони, вони зараз працюють як герої справжні і відновлюють те, що пошкоджено, але е, все одно, ну, потрібно йти на зустріч бізнесу, тому що ми розуміємо, що їхні е, апаратура для вмикання, вимикання вона дороговартісна, але і наші батареї, і наші генератори, для кожного вони дорогі, і кожен їх купив, ну, перепрошую, на останню копійку.
В таких надскладних умовах, коли бізнес ледь животіє, має неодмінно відбутися діалог з владою, кажуть підприємці. Адже без зворотнього зв'язку вирішити таку глобальну проблему представникам бізнесу не під силу.
Повинно керівництво спілкуватися з підприємствами, вислухувати їхні потреби, тим більше, що крім людей страждає і дуже дороге, дороговартісне високотехнологічне обладнання. При переключенні електроенергії у нас уже, можу сказати, з свого досвіду вилетіло декілька обладнання, які ми не можемо восстановити із-за того, що було Нестабільне напруження. На жаль, до кожного свого обладнання я не можу підключити стабілізатор напруги. Це просто неможливо. Е, Так що я вважаю, потрібен діалог е, керівників е, з керівниками.
Потрібно меру міста, з іншими мерами міст, тобто мається на увазі брати з собою Ніжин, Корюківку, Мену, Варву, всіх, кого, як знаємо, приходити за стол переговорів до обленерго і е, разом вирішувати питання нормальних графіків включення, відключення електроенергії. Так, такі графіки, в коли можуть і працювати бізнес, і електрики також зможуть, ну, робити свою роботу.
Я впевнений, що ну, можна було б якимось чином е, підкоригувати графік для того, щоб хоча б промислові підприємства, я не говорю вже про критичну інфраструктуру, зрозуміло, що вона повинна працювати цілодобово. Якщо навіть є якісь графіки, то можливо е, зустрітися з підприємцями, зробити якусь зустріч, обговорити, для кого як краще, і, можливо, якимсь чином піти на поступки один одному і підкоригувати ці графіки для того, щоб ми могли спокійно працювати. І щоб ми, наприклад, якщо нам говорять про те, що графік ось такий, і він підлаштований, і нас він всіх влаштовує, то щоб він був таким. І щоб не було цих перебоїв, що сьогодні захотіли виключили о п'ятій, завтра захотіли виключили о восьмій і так далі, тому подібне.
Проблема полягає не лише у нераціональних графіках, а ще й у їх відсутності, кажуть підприємці.
Якби графік був навіть дві години давали електроенергію, чотири не давали. Такий графік, до речі, розроблений в Івано-Франківську. Він нормальний в тому плані, що за дві години генератор може перепочити, охолодитись, і батарея також, от якщо ви почитаєте більшість е, зарядних станцій, вони дають вісімдесят відсотків заряду за перші дві години. Це неспроста, тобто, тобто батарея має майже зарядитись, ну, на вісімдесят відсотків і вже працювати. І то це дасть поштовх, ну, роботи інтернету, роботи мобільних операторів. От ми, ми, ми всі бачимо, що після таких тривалих три по шість переривів мобільний оператор далі вже, він лише світло вимикається, фактично п'ятнадцять-двадцять хвилин, і воно вже, він, він вже не, не працює. Тобто вже, вже все, телефон фактично не працює. Це чому відбувається? Тому що батарею не можна зарядити, яка повністю розряджена в нуль, швидко. Тобто їй потрібно час для того, щоб зарядитися. Аби вона не розряджалася в нуль, і за чотири години вона не розрядиться, тоді можна, хватило б оцих дві години для того, щоб її підзарядити, і вона далі, далі працювала.
Зараз, наприклад, ми взагалі не розуміємо, який графік, тому що можуть відключити, не Цілу ніч може працювати, не відключати. Потім зранку виключили, потім якось хаотично відключили. І отаке. Ми навіть не можемо зараз підвести якусь аналітику для того, щоб сформувати свою роботу, щоб не горіли комп'ютери, обладнання і так далі. То подібне. Воно ж постійно йдуть перебої з електроенергією, і ми не можемо навіть налаштуватися. Якби раніше ми хоча б знали, що от, от в одинадцятій відключать,
За іронією долі, світло зникає саме під час запису інтерв'ю. І, до речі, не за графіком. Для порівняння знімальна група подій поцікавилася досвідом інших міст. Для прикладу довідалися, як очільник Ніжина переймається проблемою аварійних відключень та у який спосіб намагається допомогти вплинути на вирішення даної проблеми.
Аварійні відключення електроенергії – це проблеми не тільки для рядових ніжинців і споживачів електроенергії, але і для бізнесу та комунальних підприємств. Зокрема, дуже багато підприємств страждають через те, що їх дуже часто відключають від електроенергії, а особливо це стосується виробництва. Тому ми намагаємося доносити цю інформацію до Укренерго, до Чернігівської обласної військової адміністрації, до Чернігівобленерго, щоб по можливості перепідключати важливі підприємства міста на ті чи інші лінії, які не відключаються. На сьогодні у нас є розуміння, які банки, які аптеки, магазини забезпечені генераторами, це приватний сектор, які можуть працювати за відсутності електроенергії. Ми наразі маємо проблеми з відключенням п'яти з чотирнадцяти котелень по місту. І буквально сьогодні на нараді я звернувся до Чернігівобленерго з тим, щоб знайти рішення і перепідключити їх на гарантовані лінії електропередач, які не будуть відключатися. Сьогодні питання опалення – це головне питання, я вважаю, для всіх, і це головний об'єкт критичної інфраструктури, котельні нашого міста. Також ми сьогодні звернемось до Укренерго з проханням по можливості збільшити ліміти для міста Ніжина, для Чернігівської області, щоб знайти можливість менше відключати споживачів, а збільшити ліміти потужностей для нашого регіону. Тому тримаємося і разом переможемо.